Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хочу вам сказати, у мене така новина. Поміняв я Лісабона на деякі коні, їх зараз вам всім покажу, вони будуть на продажу. Що скажу вам по конях, кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте. От є у мене такий жеребчик, 2 роки, 2 роки і 2 місяці. Кого буде цікавити, кажу ціни всім зразу. Стань тому. Цей жеребчик буде коштувати 1400 доларів. Кого буде цікавити, можна ще щось у ціні говорити. Як я сказав, там пару рублів ще можна опустити. Зараз вам покажу, як він що. Як він гуляє. Є. Хоп, хоп, хоп. Так. Він був запряжний, походу, в парі, я точно не знаю. Я ще його не запрягав, ні одні коні, котрі зараз вам покажу, ні одного не запрягав. Є. Є, є, малий, є. Ну, опа, оп. Енергійний жеребець такий. Кого цікавить, дзвоніть, запитуйте, я лишу номер у описі. Є. Оп. Я заміри зроблю, будете дзвонити. Я скажу, бо не міряв, не можу вам сказати. Розміри його. Є. Ну, є. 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 Є, ну пішов, є. Давай, давай. Гуляй, гуляй. Гуляй, гуляй. Є. Є. Ну, що є? Р, а, ай. Р, р, і, р, р. Отакий є жеребець на продажу. Зараз покажу вам остальне, пройде навколо. Вперед такий зніми. Вперед. Р. Ззаді. Осторожно, бо він грає. Р, р, і. Р. Р. Така нога під ним непогана. Що маємо, то маємо. Р.
Іду, заводжу цього, показую другого, знімай. Ну, стій, стій. Р. Пішли. Р. Р. Пішли. Р. Р. Є така друга леді. Ці кобилі років 10-11, так мені казали. Вона дуже така енергійна. Р. І сильно, сильно за кіньми рветься. Р. Р. Шкода, що я їх чесав, Р. Але свербить її, не робить, що хоче. Р. Оп, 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 оп. Ну! Тутка. Р. Оп, оп. Ха. Це вогонь. Це старому ні. Р. Р. Тань. Р. Ті. Ті. Р. Р. Тань. Р. Тань, ну. Р. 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 Ну, тань. Р. У нас за кінь рветься капець. Р. Це так як старому. Р. Ну. Р. Ті. Р. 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 На пару день у мене. Я піддав. Р. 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 Так. Так. Я дав вівса цьому. А це скаче як пес. Р. Ті. Отака є кобила. Р. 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 Р.
Дяді Миколи з Підгаєцьких конів є відео, як вона тягне, що вона робить. Так. І заспокійся. Гоу, гоу. Така кобила, вона сильно рветься за кобилу, вона зараз стоїть у хліві з кобилою. Сильно за кінь. Чого вона так, не знаю. Звідки, що, як, до чого. Вона буде коштувати $1000 ще доступний торг на цю кобилу. Але це іскра. Рр. Рр. Туди, я не знаю, чи вона до електропастуха привикла, як вона. Рр. Гопа, го. Рр. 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 Хоп, хоп. Рр. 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 Це можна йти на верхові змагання. Рр. Рр. Хоп. Рр. Ха-ха. Хоче гуляти, скакати. Тому подібне. Рр. О. Рр. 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 Її 10 років, ще раз нагадую, але воно не виглядає на 10 років. Овес треба відрізати від неї. Рр. Рр. І. Рр. Так, йдемо далі. Рр. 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 Весь як то йде. Рр. Рр.
Це ще одна кобила. Ці кобилі років. Хоп! Стій! Я це привіз, дав цьому їсти, так як я знаю. Оце хоче. Я не привик, я привик до великих коней. Великим коням даєш їсти, вони не такі енергійні, як ці, а це хоче ходити на задніх ногах. Цій кобилі 3 роки, вона покрита аланом. За цю кобилу хотів би 1700 доларів. Прр. Кобила трьохрічна, покрита аланом місяць часу. Прр, прр, стій. Зараз вам покажу, проведу. Ну, вважай. Хоп, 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 хоп. Цим коням багато зерна не треба. Це вигідна справа, це скаче. Кого цікавить під'їзд, ну, до роботи такі коні. Я не кажу, що це є коні, Бог знає які, але до роботи якраз то, що треба. Пррр. Як у нас кажуть, пайку буду уменшувати. Треба запрягати і їхати, а я не маю часу. Пррр, пррр, пррр. Так, пррр. Скачи, поскочи. Є, є, тут. Хоче вирватися від мене. Є. Так, так, так. Є. Хоп, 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 хоп. Хоп. Прр. Стань, заспокій. Прр. Прр. Ну. Прр. Ну, ну, ну. Пройди. Прр, прр, прр. Воу, прр. Хоп, хоп. Прр, прр, прр. Така кобила непогана. Має такий невеликий розкол, не є сильно, так як то кажуть, колена, лоннена. Отака кобила. Кого цікавить, пройдеся навколо. Р, р, р.
Ну, кобилі, ще раз нагадую, кобилі 3 роки, коштує 1700 доларів. Кажу ціни, коні мої, кажу ціни, лише адекватні коментарі, бо ви всі знаєте, скільки котрі коні коштують, що, як і до чого, щоб не писали дурниці, що це космос і тому подібне. Кого цікаве, ще пару рублів можу впустити. Отакі справи. Заганяю. Пррр, пррр, стань, но, є, ай. Хоп, стань, хоп, хоп, стань. Пррр, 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 но, но, пррр, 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 пррр. Вівса жадно. Є у нас ще такі два бублики. Це онуки Буцефала і сини Рубіна. Онуки Буцефала. Такі два, так як від одного тата, від одної мами. Такі краси. Це я пустив, це походить трохи туди-сюди. Німця вивів сюди на цю зйомку. <laughs> То трохи теж загрівся, але нічого страшного. Їм є по 4 місяці. Їдять сіно, зерно, все їдять, ну, які є, такі є. Познімаю їх ззаді, спереді. Я хочу за них, за одного по $1000. Їх дідо завезений з Румунії, тато теж з Румунії походить. Рубін. Тато Рубін, дідо Буцефал. Отакі у нас ще є два ведмедики на продаж. Це все я змонтую в одному відео. Номер лишу і в описі, і напишу в коментарях. Кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте. Але якщо дійсно цікавити щось по конях, можу сказати, що знаю, то скажу. Остальне будемо пробувати дивитися.
Мають такі розколи лошаки. Це один Поліни, походу, жеребчик, так. А один дяді Миколи є там ще один жеребчик, то кобила, забув як Спарта, походу. Так, то десь по Спарті. Хвилини йдуть. Що ми? Вони стоять у мене розв'язані, я поставив ці кантарики просто, щоб їх вивести і загнати їх на місце. І показати вам, що в мене є. Отакий варіант. Ці такі продажі, перепродажі, я це не люблю, але треба щось робити. Рухатися вперед. По 4 місяці один коштує $1000. Бо це йде по дуже гарних конях. У дяді Колі ті кобили, то є домашні кобили. Він ті кобили не продає, суто тримає для себе. Він виростив їх від Буцефала. Буцефала всі прекрасно бачили, виділи, знають. Був дуже гарний жеребець. Потім у нього був Рубін. Рубін теж непоганий румунський жеребець. І от від цих коней вже виходить отакі бублики. <laughs> Можу продати в парі, може по одному, але добре. Саме ліпше би було, вони йшли два до одного газди. Це від лошати кантарі вже трошки маленькі, але я ще раз наголошую, я їх просто беру, щоб я їх вивів і зараз загнав на місце. Познімай цього стегна. Стегна, стегна. Стегна такі мають красиві. Тут такий волос, дивіться. Пушок, як у дикої кози. Хоп, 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 хоп. Хочуть гуляти. Але вони у мене ходять в такому деннику, десь 4 на 4, не прив'язані. Там можуть і підскочити, і десь. Ну, нема куди так розігнатися, але їм там добре.
Ще раз нагадую, це є онуки Буцефала. Є, є, красавці, є. О! Це наймиліше. Я найже побігаю. Пішли, хлопці, пішли. Що то жеребці? Один другого кусає. Ті коні, що ми попередньо знімали, то ті коні суто бажано для молодих, бо вони енергійні. Гніда саме-саме показала сьогодні мастер-клас. <laughs> Я ще до них сам не привик, вони в мене лише 4 дні. З хлопцями я не спішу, тому й таку кажу ціну, якщо буде цікавити, я можу їх продати, як ні, то вони будуть у електропастусі рости і гуляти. І то йдуть по гарних конях, і тому й така ціна. Можна взяти дорослого коня за ці гроші, а є лошата, і то багато дорожче, знаєте, і от такі у нас справи. Ходімо, ході, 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 ході. Хто хоче, може зробити до Дня Миколая такі подарки собі. <laughs> Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.